Компанія EFI Group – це українська інвестиційна компанія, яка займається розвитком екосистемних проєктів. Наша місія – це реалізація системоутворюючих проєктів. Тобто ми об'єднуємо біля своєї експертизи виробників обладнання, ми пропрацьовуємо ідею, ми знаходимо співпрацю з місцевими громадами і з обласною владою для того, щоб реалізувати проєкт. Ми знаходимо, куди реалізовувати нашу готову продукцію і маємо дуже високу експертизу в, саме в девелопменті ідей, да, в опрацюванні і потім послідуючій її реалізації. З Черкащиною ми співпрацюємо достатньо давно. Компанія Beehive – це компанія, що входить в нашу групу. Вона була побудована шляхом залучення біля десяти мільйонів євро інвестицій. Це компанія, яка має найбільше на сьогоднішній день виробничі можливості по переробці високоякісного монофлорного поліфлорного меду. Це шістнадцять тисяч тонн експорту готової продукції більш ніж двадцять шість країн світу. Тобто ми сьогодні другі за рівнем експорту, але наша системна доля постійно зростає. І ну, це, це компанія, якою ми пишаємося, бо вона дійсно була побудована в такій класній системній атмосфері, коли всі, хто рухали цей проєкт, і з боку влади, і з боку інвесторів, і з боку команди, вони рухалися в один бік. Да? Так, так дуже, дуже просто і цікаво рухатися. Є ще один цікавий приклад нашої співпраці в такому ж самому сенсі. Це приклад на реалізації нашого проєкту в Львівській області, місто Буськ. Це завод по виробництву високо, високопротеїнових кормових добавок і жирів. Це підприємство має всі необхідні сертифікати і є зараз гарантом екологічної безпеки регіону. Тобто ми фактично перетворюємо все те, що раніше хтось кудись намагався виконати, там, в ліс, в посадку, в річку і так далі. З цього робимо додану вартість, а вся ця продукція йде на експорт. двадцять мільйонів доларів цей проєкт вартував, і на найбільші виробничі потужності він вийшов саме під час війни. Тобто ми не скорочували виробництво, ми не скорочували кількість людей. А Черкаська область – це наш пріоритетний напрямок для інвестицій на сьогодні. Тут є розуміння декількох факторів. Перший фактор – це те, що територіально вона знаходиться всередині країни. Це дуже цікавий логістичний напрямок, логістична розв'язка. Ми розуміємо, що з точки зору безпеки це також достатньо безпечний регіон. І це регіон, в якому є наявні вільні потужності щодо енергетики і достатньо велика кількість людей, що були релоковані з південних областей, з східних областей, в тому числі на Черкащину, тобто є тут достатня робоча сила.
Які наші плани? Ми зараз маємо бажання реалізації двох проєктів одночасно. Один проєкт – це проєкт, це повторення заводу Фіднова, тобто мається на увазі створення подібного підприємства. Цікавість його в тому, що коли ми кажемо про високопротеїнові кормові добавки, це постійна співпраця з тими, хто може виробляти сировину. Да, і охоплюється певний ареал, там двісті-триста кілометрів, і відповідно цей завод стає центром, куди ми самостійно доставляємо всю необхідну сировину. І ми розуміємо, що якщо, наприклад, в місті Сміла ми зможемо реалізувати і побудувати такий завод, то ми маємо можливість вже пропрацьовано декілька десятків постачальників забезпечити, ну, достатньою кількістю сировини, щоб цей завод вийшов також найближчим часом після його введення в експлуатацію на найбільші виробничі потужності. А друге питання – це питання реалізації потужного інвестпроекту. Я не можу офіційно поки що казати, про що він, але він стосується інвестицій в розмірі двісті тридцять — двісті п'ятдесят мільйонів доларів, і інвестиція буде відбуватися в напрямок, який в Україні ще не розвинений, тобто його такого виробництва в Україні ще нема. Ми бачимо для себе це через співпрацю з місцевою владою в місті Сміла, через співпрацю з обласною адміністрацією, і бачимо для себе це наступним чином, щоб два заводи були розміщені на території сорока п'яти гектарів, а решту двадцяти гектарів ми би хотіли розглянути як базисний майданчик для створення індустріального парку, бо при будівництві заводу ми будемо вирішувати дуже велику кількість питань, з якими постійно зіштовхуються всі підприємці, що бажають за можливість реалізації бізнесу. Це електроенергія, це вода, каналізація, логістичні розв'язки. Тобто ми це, вирішуючи для себе, можемо створити ще додатковий правильний посил для підприємців, які можуть мати менші за обсягами фінансування проекти або якісь виробничі потужності, але могли б на території індустріального парку їх розмістити. Тобто це, ну, майже, майже там, я не знаю, за десять хвилин можна вирішити питання по землі, вся доступна інфраструктура, розміщуєш обладнання і починаєш виробництво. Якщо казати про статус таких проєктів, то сьогодні ми знаходимося в перемовинах з місцевою владою, і у нас є порозуміння, але нам треба, і це питання також я хотів би зазначити, індустріальний парк – класна історія з точки зору економіки, але вона класна історія вдовгу. Тобто, коли місцева громада, наприклад, отримує кошти не від викупу земельної ділянки, а від послідуючих податків, які будуть реалізовані. І насправді механізм створення таких індустріальних парків, він нібито прописаний, але Обґрунтування якогось економічного його, ну, майже не існує. Місцевим владам простіше реалізувати земельну ділянку, а там далі будь-що буде, якось там вийде у вас проєкт, не вийде у вас проєкт. Мені здається, що через таку парадигму ми вже, верніше, з такої парадигми ми повинні виходити. І ми дуже сподіваємося, що за рахунок, в тому числі, вашого впливу, ми зможемо побудувати правильний, якісний діалог відносно того, щоб було розуміння у всіх, що інвестиційні проєкти на великі гроші, вони не реалізуються за гроші, які існують у інвесторів в Україні. А для того, щоб залучити гроші з, з іноземних держав, ми повинні їм запропонувати модель, ми повинні її обрахувати, розказати, яким чином ці інвестиції повернуться, в який спосіб, там, в якому розмірі і так далі. А індустріальний парк дає можливість, там, ну, якщо знаєте, то для тих, хто не знає, може трішечки підсвічу. Це спрощена система, більш дешева система розмитнення виробничих, виробничого обладнання, це економія П Д В, це вирішення питання земельних ділянок, енергетичних питань і е, окремо ще е, там певні пільги є щодо, щодо логістики. Е, тобто ти можеш за менші гроші побудувати е, те, що коштує дорожче. Така позиція для інвестора завжди буде більш привабливою, і будь-які показники такого інвестпроекту будуть вищі, і ми, конкуруючи за гроші з західними інвесторами, можемо бути більш переконливими. Які наші очікування? Як у всіх інвесторів, вони прості. Це продуктивна співпраця з громадою. Громаду ми не поділяємо місцеву громаду, владу. Ми розуміємо, що влада і бізнес, вона повинні співпрацювати тут в абсолютному тандемі. Це безпосереднє створення індустріального парку та спільних інвестпроєктів. Ну і партнерство з малим та середнім бізнесом, бо, як казав колега, там три його підприємства забезпечують роботу ще десять підприємств окремих. В нашому випадку два наших заводи забезпечать, я думаю, що там, ну, біля п'ятдесяти-сімдесяти інших підприємств додатковою роботою, тобто це суміжне споживання, гроші, які залишаються в регіоні і так далі, і так далі. А, маю сподівання, що дійсно через сьогоднішню зустріч, я дуже дякую USAID, що вони роблять такі посилання, бо дійсно, коли ти спілкуєшся в регіонах, не вистачає для місцевого бізнесу саме таких сигналів, можливості поспілкуватися, познайомитися, отримати якийсь досвід і так далі. І я думаю, що таке наше напрацювання сьогодні приведе до певного результату, і через, через час ми зможемо перерізати ленточку і сказати, що все це працює. Дуже вам дякую. Слава Україні!
Дякуємо, пане Сергію, за фахову змістовну інформацію. Дійсно, дуже вдячні за підтвердження, те, що діалог є, комунікація є, це дійсно сигнал для усіх підприємців. Він повинен.